Вітаю! Перед вами моя власна методична розробка – робочий зошит Easy English ABC як практичний інструмент формування читацьких та мовленнєвих навичок. Дозвольте презентувати себе трохи незвичним способом, через голос, який озвучував усі тексти в моєму зошиті.
Welcome. I would like to introduce the author of this workbook called Easy English ABC. Her name is Natalia Puniak. She is a primary school English teacher who loves learning new things. She often takes part in professional courses and seminars. She created this workbook with lots of love for children to make learning fun, interesting, and useful. Her goal is to help every child enjoy learning and develop their skills at their own pace. Inside the workbook, you'll find accessible texts, games, original songs, interactive tasks, and fun exercises. Children can write and draw in it. There's even audio support to make learning lively and exciting.
Hello, hello, how are you? I'm fine, I'm happy, how about you? Hello, hello, let's start the day. Clap your hands and shout hooray! Wave your hands, jump up high, touch your nose and blink your eyes. Hello, hello, let's learn and play. Easy English is here today.
На першій сторінці зошита діти, ще не знаючи звуків та літер англійського алфавіту, не вміючи читати, зможуть бачити своє ім'я, написане вчителем англійською, почути, повторити та заспівати англійською і проявити свої творчі здібності, намалювавши свій портрет. Пісню «Hello» вони з легкістю вивчають вже на перших уроках і залюбки співають на початку наступних занять.
Hello, hello, how are you? I'm fine, I'm happy, how about you? Hello, hello, let's start the day. Clap your hands and shout hooray! Wave your hands, jump up high.
Сучасна школа потребує якісних матеріалів, які відповідають віковим особливостям дітей. Часто першокласникам складно сприймати традиційні підручники, в яких при вивченні літери A подається слово «apple», де є невідомі літери. Саме тому у мене виникла ідея створити зошит, який поєднує гру, творчість і мультимедіа, сприятиме розвитку ключових компетентностей і відповідатиме вимогам нової української школи. Сторінки зошита побудовані так, що літери вивчаються в алфавітному порядку, і дитина вчиться спочатку прописувати їх, а потім читати слова лише з тими літерами, які вона вже вивчила.
Наприклад, на четвертій і п'ятих сторінках є літери A, B, C, D, E, F. І тут завдання для читання виключно з цими літерами. Так дитина зможе читати вже на перших сторінках.
Д, Ф, Д, Ф, Б.
Зазирнемо за лаштунки творчості. В даному відео демонструю процес створення однієї зі сторінок моєї методичної розробки. Це сторінка вивчення літери Ю. Кожна деталь тут має своє значення. Спочатку ретельно добираю лексику відповідно до вивченого матеріалу та набутих знань, додаю рядок для тренування написання літери. Далі створюю завдання, яке поєднує навчання з грою. Читаємо і відповідно до прочитаного розфарбовуємо. Такі завдання допомагають не лише краще запам'ятати нову лексику, а й перезавантажитися емоційно. Прагну, щоб навчання було не тільки ефективним, а й надихаючим, щоб діти щоразу відкривали зошит із цікавістю, а не з примусу. Я навмисно не конкретизую умову до завдання. Вчитель самостійно обирає – наводити учням літеру «Ю» пальчиками чи розфарбовувати певним кольором, обирає порядок читання лексичного матеріалу і виконання завдань до поданих текстів. Наприклад, в даному тексті можна обвести в кружечок всі нові літери «Ю» та підкреслити нове слово «umbrella». Одним із ключових акцентів мого зошита – розвиток навичок аудіювання з перших кроків. Даний текст сторінки я створила відповідно до лексичного матеріалу. Наступним кроком озвучую текст милим дитячим голосом за допомогою цифрової платформи VoiceMaker. Генерую QR-код, який веде до цього аудіофайлу. Його можна прослухати в класі або вдома, з телефону чи планшету. Це зручно, сучасно та дуже ефективно, адже дитина чує живу мову, а не лише бачить текст. Такі технічні рішення допомагають зробити зошит інтерактивним помічником вчителя і водночас персональним другом дитини у навчанні. Пропоную і вам прослухати даний аудіозапис.
It is an umbrella. The umbrella is blue, pink, green, black and orange. The unicorn is under the umbrella.
Найбільше в зошиті дітям подобається виконувати завдання на з'єднання великої літери з маленькою, слова з відповідним малюнком чи малюнок з реченням. Цей вид роботи розвиває уважність, зорову пам'ять і розуміння прочитаного. Прості тексти для читання – це ще один важливий компонент зошита. Вони короткі, доступні і адаптовані для першокласників. До текстів додаються аудіосупровід та творчі завдання. Ці тексти оживають в руках дітей. Вони їх читають, уявляють, малюють і проговорюють нові слова вголос із великим задоволенням. Ще одним окремим елементом є словничок. Він допомагає правильно читати та вимовляти слова із зошита, є незамінним помічником і для батьків. Живі емоції – це найкраща оцінка нашої роботи. На світлинах моменти навчання за допомогою робочого зошита Easy English ABC. Діти читають, розфарбовують, пишуть, міркують, творять. Завдання для них стали не лише вправами, а маленькими пригодами. Зошит дійсно оживав в руках дітей, і саме заради цього я його і створила. Є також і авторські руханки – це активні паузи, емоційне перезавантаження, розвиток моторики, пам'яті, артикуляції. Це ще один спосіб зробити урок живим та веселим. І що найприємніше, діти самі просять, а буде сьогодні пісенька? Пропоную вашій увазі фрагмент нашої руханки.
9 and 10, spin again. Clap, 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 now take a nap. Jump, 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 and do a bump. Wiggle, wiggle to the floor, then count again, 1, 2 more.
Робочий зошит Easy English ABC – це універсальний практикоорієнтований ресурс для початкового навчання англійської мови, який може бути ефективно впроваджений у різних освітніх умовах. Його структура, зміст, візуальний стиль і технічні можливості дозволяють адаптувати матеріал до потреб сучасного учня, вимог нової української школи та авторських підходів учителя. Він може бути ефективно використаним у класах з індивідуальною формою навчання, у різнорівневих групах, інклюзивних класах, класах з різним темпом навчання, батьками чи у дистанційній роботі. Це готовий до впровадження продукт, який легко інтегрується в будь-яку навчальну систему, надаючи дитині впевненості у перших кроках у світ англійської мови. Дякую вам за увагу!